Останні місяці два наше місто облітають, і я точно не очікувала, що цієї ночі буде обстріл. Я була в кімнаті, звісно, я читала, моніторила всі групи в Telegram, да, і було сповіщення, що летять шахеди. Ну, так як в нас тут нема бомбосховища, немає куди ховатись, то єдине місце, куди я пішла, це коридор. І тільки я підійшла, закрила двері, я почула, як він летить. Я не чула ніяких звуків вибухів, він просто летів, маневрував і потім різко пішов на зниження, і все, удар, все на мене посипалось, вікна посипались, двері, все. І другий раз, коли ми вибігли, ми вилазили через вікна, тому що двері були заблоковані. І коли ми вже вийшли на вулицю, то прилетів другий, і ми були в цей час на вулиці, то прийшлось падати на землю, тому що він був дуже близько біля нас.
Десь 3 ночі я спав. Потім вибухи получились. І все стекло на мене полетіло. Криші немає, всього немає, все посносило.
23 травня 2025 року вночі Кременчук був атакований безпілотними літальними апаратами. З самого ранку гуманітарна місія «Проліска» отримала повідомлення про такий інцидент і було організовано мобільну групу, мобільний виїзд для всебічного надання мирному населенню, котре постраждало, всебічного надання допомоги.
Взрыв, кровать підскочила, вийшли, тут все летить, все. Побилося все, в паніці сусіди, повискакували. На даний момент надали брезент і
За попередньою оцінкою побито до 20 будинків. Також сьогодні було поранено одну жінку, котра зазнала поранень осколками скла, її посікло ногу, руку. До цієї родини буде закріплено соціального працівника гуманітарної місії «Проліска», котра надасть консультації, здійснює відповідний супровід до медичних установ міста, і оцінить потребу ще, яка потрібна даній родині, даній людині.